Я зараз Аркадія скажу. Як їх можна пранканути, як вони всі все дивляться? Ну що там всі сплять, що? Я в шоці. До докторші позвонила. Але треба серйозно, серйозно там говорити. Ніхто не хоче трубку підняти.
Позвони до Ліліани.
<laughs> Точно. Ви ніхто. А, підняв.
А хто то був?
Наталя. Хатня.
О.
Вона така, вона, вона знаєш, по медицині. Вона така.
Алло.
Натальцю, привіт, слухай.
Так, Галь. Привіт.
Коротше, тільки ти можеш допомогти і сказати, що це таке є. Я, коротше, ля...
Ну, ну.
Я, коротше, лягла, поспала, знаєш, годину.
Угу.
Коротше, встаю, все нормально. Коротше, закриваю очі, а в мене пелена в очах.
Як пелена, не зрозуміла.
Ну так пелена в очах, знаєш?
Не бачиш нічого чи що?
Та, та,
М?
та, і що то робити?
Ну, а зараз бачиш?
Зараз та. А коли закриваю очі, не бачу.
Та що ти трендиш, дурне?
А ну, що ти робиш?
Та нічого, сіли їсти.
А, смачно, зараз тебе наберу.
Я... Давай.
Ну, Наталь, то не треба.
Я щось не розумію, ти вже в треть, другій чи третій людини питаєш якась пелена і потім ложиш трубку. Що то, в чому прикол?
То треба, <laughs> слухай уважно, що я говорю.